Реально на сьогоднішній день ситуація технічними засобами, які можуть дати інформацію дитині, є варіантом озвучування. Є сьогодні те, що сьогодні діти можуть послухати аудіограми, можуть послухати те, що записано книжка на спеціальних звукових носіях, може почути щось по телебаченню, почути. А те, що дає книжка для трансформації, власної трансформації в образах, в обробці інформації, отриманні і того, що будь-яка зряча людина отримує від книжки, ці дітки не мають. Ну, я не вже не буду повторювати ситуацію про те, що торкається підручників. До речі, я вам назву цифру, що спеціальні інтернати для діток з вадами зору укомплектованими за різними даними від десяти до п'ятнадцяти відсотків підручниками від потреби. А ми сьогодні плануємо і захотіли зробити, ну, таку нормальну ситуацію, зробити книжку, казку для тотально незрячої дитинки. Книжку з казкою на українській мові, де сьогодні дитина зможе реально а, прочитати про дитячий світ, який формує психологію дитини, формує все те, що пов'язано з прийняттям дитиною всього того, що пов'язано з навколишнім світом, що на сьогоднішній день Талант Груп і Асоціація видавців періодичної преси разом з Національною асамблеєю інвалідів України вирішили зробити такий перший унікальний крок для того, щоб звернутися до всіх тих, хто має відношення до книгвидавництва, і тих, хто володіє бюджетом України, щоб вони побачили, що є загал людей громадській, громадськості, який спробує вирішити цю проблему локально, спробує вирішити питання друку книжок, понад чотири тисячі книжок, чотири тисячі двісті тактильних книг шрифтом Брайля. Ми спробуємо це зробити, ми хочемо це зробити і таким чином зробити екстраполяцію цього проекту на інші освітянські і інформаційні проекти, які забезпечать рівні можливості діток і людей з вадами зору в українському суспільстві. Я дуже сподіваюся, що ця ініціатива спрацює на те, щоб діти, насамперед дітки, тотально незрячі, змогли відчути, що таке світ книги. І читати на рівних цей девіз, ця е, Філософія підходів до книжки, а книжка сьогодні все-таки залишається, попри різні електронні носії інформації, на мою думку, одним із головних чинників, які стосуються питань, пов'язаних з входженням в світ, інформаційний світ з боку дитини, головною.